Триває тисяча двісті четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто двадцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок одинадцятого червня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті військових, десять тисяч дев'ятсот двадцять сім танків, двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят три бойові броньовані машини, двадцять дев'ять тисяч шістнадцять артилерійських систем, одну тисячу чотириста тринадцять реактивних систем вогню, одну тисячу сто вісімдесят три засобів П П О, чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок тисяч двісті дев'яносто сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі триста тридцять сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, п'ятдесят одну тисячу п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та три тисячі дев'ятсот чотирнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.